З нами наставник Київ Кепіталз Вадим Шахрайчук. Вадиме Валерійовичу, вітаю з перемогою. Але, напевно, по сьогоднішньому поєдинку найважливіше було його дограти. Чи як взагалі підсумуєте цю зустріч?
Грати, та так трошки мучились. <laughs> Таке, то одна тривога, то друга, тому виграли та й виграли, скажімо так.
О, такий початок року зараз пауза, і універсіада досі триває, і збірною 20, до якої був Назар Бойко залучений, грала. Велика пауза після Нового року, тим не менш, от втягнулися в рік двома матчами проти Крижинки. От наскільки важливо було в них продемонструвати, скажімо так, гарний хокей?
Ну, важливо було, по-перше, почути соревновальну напругу. Це головне, да. Ну і дійсно грати завжди лучше, краще, ніж тренуватися. Да? Тому, ну, так нам повезло трошки, то, що у нас були ці два матчі, тому, ну, як є, ну, дійсно дуже тривала пауза, как би, вона вибиває з чемпіонату, з цього ритму вибиває команди.
В суботу оформив Михайличенко шатаут, перший матч за вашу команду, перший шатаут. Сьогодні Назар Бойко також на нуль відстояв. Наскільки для нього це важливо, тому що от у збірній Ю-20 він хворів досить довго і фактично такої не мав тонусу.
Ну, я думаю, що це важливо для обидвих воротарів, да, незважаючи на те, яка команда протистоїть, да, як наші хокеїсти, скажімо так, не давали їм зробити цей шотаут, і вони все ж таки їх зробили. Да. Да, команда не хотіла, допускали помилки, да, в кінцівках обидвих матчей. Ну, молодці хлопці показали, що, да, показали своє бажання, показали, да, свою майстерність, да, проти Крижинки, тому заслужено зіграли на нуль.
Заключне питання. Кінцівка така напружена буде січня, два матчі виїзних проти Кременчука, ще поєдинок проти Шторма Одеса. Як тепер готуватися до протистоянь з прямими конкурентами?
Я вам скажу по секрету, вместо двох матчей у нас остався тільки один, тому що наша університетська збірна, да, дуже, дуже добре зіграла, попала в півфінал. На жаль, сьогодні вони поступилися, да, в важкому матчі, тому Опять-таки у нас будуть зміни в чемпіонаті, в календарі. Тому готуємося, да, звичайно, готуємося. Складні умови для всіх команд в зв'язку молодіжна, студентська збірна. Ну, будемо готуватися, да, всі в однакових умовах.
Дякую, ще раз вітаю з перемогою. З нами головний тренер Крижинки Ігор Архипенко. Пане Ігоре, як підсумуєте сьогоднішню зустріч? Такий спочатку були два матчі поспіль фактично з Дніпром, зараз два поєдинки з Кепіталс. Як підсумуєте сьогоднішню зустріч?
Ну, у нас молода команда, і нам дуже важко з тривогами, тому що основна наша проблема – це розконцентрація в деяких моментах. Тобто граємо, граємо, потім десь хтось помиляється, такі помилки за рахунок того, що десь теряємо концентрацію, увагу теряємо і пропускаємо голи. Тому, коли тривоги, нам дуже важко входити в гру. І ми після першої тривоги пропустили 3 гола, і після другої тривоги 3 гола пропустили.
Перед цим поєдинком з'явилася інформація, що такі доволі вагомі зміни у складі Крижинки відбулися від заявка одразу чотирьох виконавців. Скажіть, з чим це пов'язано?
Ну, Кирило Бондаренко, Ілля Сінник, вони і не грали за нас. Ігор Шевченко переходить до Київ Кепіталз, а Андрію Бибарза Тризуб забрало з оренди у нас.
Вже другий поєдинок поспіль команда грає більш ніж в три п'ятірки. От наскільки легше, як вважаєте, з фізичної точки зору, як мінімум, хлопцям діяти?
Ні, ну, звичайно, легше, але деякі гравці випадають з гри і приходиться переходити опять-таки в три ланки грати.
Далі Сокіл, суперники легшими не стають у вас за календарем. Як тепер готуватися от до протистояння з чинним чемпіоном?
Ну, як звичайно, будемо готуватись, будемо налаштовувати. Сьогодні, в принципі, перший період доволі були гарні моменти у нашої команди, і ми повинні за ці моменти тримати, щоб продовжити прогресувати.
Дякую, успіхів.
Дякую.